Популярний комплект, котрий ми зробили. Дивіться, у нас іде 5-літровий балончик. До нього в комплекті йде така тарілка. Якщо треба щось приготувати поїсти, ми можемо наш обігрівач відкрутити, да? І зверху накрутити тарілочку. І якщо треба приготувати поїсти, да, то ми можемо все це зробити. У вас буде як одна комфорочна газова плитка. Якщо нам потрібно підняти температуру в вашому приміщенні, да, зробити міні-обігрівач, ми можемо використовувати такого плану газовий обігрівач від турецького виробника, котрий накручується на балон. Дана моделька йде зразу з редуктором. Вона дуже економна по витратам газу, составляє 110 грам на годину. І вона накручується на наш газовий балон. Тут іде ліва різьба, і все це діло ми можемо накрутити. От зараз хочу показати на прикладі 5-літрового балону. Це особисто мій балон. Да? Використовую його вже дуже-дуже багато років. Він уже такий страшненький, але все ж таки все працює і дуже часто нас виручає. Накрутили ми на нього наш обігрівач. Для того, щоб запалити, нам знадобиться запальничка або сірники. Я використовую такого плана горілочку. Да? Відкриваємо, йде у нас підпал. Для нам потрібно відкрити вентиль на нашому балоні і таким от чином дотронутись до керамічної панельки. Кераміка потроху буде нагріватись і буде змінювати колір на ярко такий оранжевий червоний колір. Газ поступає в керамічні соти. Да? От якщо видно, не видно, газ буде поступати в керамічні соти і в цих отворах буде згорати, да? І дуже класно обігрівати наші приміщення. Це йде інфракрасний обігрівач. Інфракрасний, тому що він виділяє таке інфракрасне тепло, як від УФО. Да? Площадь обігріву складає до 15 квадратів, якщо у вас невелике приміщення, да, там, або якась майстерня, кладовка, дача, одна кімната, то дуже класно виручає. Ну, альтернатива цього обігрівача — це хіба що електричні обігрівачі, да? Але електричні обігрівачі, к сожалению, да, ми не завжди можемо використовувати по деяким причинам. Да? Це або у вас нема світла взагалі, або світло вимкнули, або тощо. Тому, друзі, кого цікавить дані комплекти, це йде обігрівач, балон 8 літрів та така тарілочка. Да? Це перший варіант обігрівача. І другий варіант обігрівача — це буде обігрівач, 5 літрів балон і тарілка. Все це можна буде замовити. Номер на екрані. Телефонуйте, пишіть нам на Viber, переходьте на мою сторінку, бачите, тут основний кружечок, його натискаєте і переходите на мою сторінку і бачите всі наші відео. Тому заходьте, робіть правильний вибір. Всім гарно, всім пока.